Двосторонній скотч – це універсальний інструмент, який знадобиться у будь-якому домі, офісі чи майстерні. Його секрет простий – липка поверхня з обох боків, яка забезпечує надійне з'єднання. Цей скотч підходить для багатьох задач – від декору до ремонту. Існує кілька типів двостороннього скотчу – від вужчого до ширшого та від меншого до більшого. Двосторонній скотч має кілька шарів. Основа, яка забезпечує міцність, липкий шар з обох боків для фіксації, захисна плівка, яка легко знімається перед використанням. Як ним користуватися? Все дуже просто. Відріжте потрібний шматок, приклейте його на одну поверхню, зніміть захисну плівку і з'єднайте обидві частини. Ніяких плям, тільки чистота і зручність. Головні переваги двостороннього скотчу: зручність у використанні, міцність фіксації, відсутність пошкоджень поверхонь, підходить для різних матеріалів. Двосторонній скотч – це надійне, зручне та універсальне рішення для будь-яких великих задач.